Так, друзі, ну і неспокійно і цього вечора, і цієї ночі було в українських регіонах. Зокрема, обстріляний в нас Миколаїв ракетами С-300. Так само зазнав обстрілів і Нікопольщина. Більше деталей, більше подробиць, що відбувається, на що нам треба звернути увагу найбільше. Зараз будемо розпитувати першого гостя нашого ранкового ефіру. Раді вітати радника міністра внутрішніх справ. З нами на зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо. Так, друзі, підкажіть, будь ласка, чи є Вадим Ага, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, добрий ранок. Єдине, що... Ага, все, тоді лишаємо, як є. Технічні в нас такі свої нюанси, але тим не менш це не завадить нам поговорити. Пане Вадиме, про останні 12 годин, наскільки була важкою ніч, ранок для українських захисників і що відбувалося в українських регіонах?
Ну, крім зведень з фронту, про які ви щойно говорили, в принципі, треба відзначити, справді був удар сьогодні С-300 по Миколаєву, був удар по транспортному підприємству, горіли автобуси, на щастя, момент немає. І також на Миколаївщині був удар по <clears throat> Очакову, в принципі, і з Кінбурнської коси. Поки що, знову ж таки, інформації про жертв немає, нібито обійшлося без цього. Тобто, в принципі, це ключові речі, які були сьогодні вночі.
Тоді давайте підемо по тим загрозам, які поки що не є прямими, але, вочевидь, можуть становити для нас загрозу. Те, що нам повідомляє CNN, посилаючись на білоруські провладні видання, вони кажуть, що Білорусь оголосила про переміщення військ та військової техніки, посилаючись на контртерористичну загрозу. Для нас, пане Вадиме, не секрет, що ці військові злочинці, мобілізовані, які проходять там навчання, що вони ж там не просто так переїхали подивитися на історичну спадщину Білорусі. Їх готують для того, щоб потім перекидати на українські фронти, зокрема і на схід нашої країни у тому числі. Що ви скажете про це сьогоднішню новину про переміщення військ? Вже кудись конкретно йдуть або, як це в них заведено, просто намагаються привернути до себе увагу?
Ну, поки що говорити про те, що у них там є накопичені серйозні ресурси, серйозні війська, серйозна кількість техніки ми не можемо. Тому в даному випадку, очевидно, все ж таки, це, очевидно, з однієї сторони психологічні операції, з іншої сторони, для того, щоб ми дещо напружували, з іншої сторони, це, судячи з усього, <clears throat> в принципі, певні їхні якісь маневри для того, щоб тримати в напрузі нас. Тобто поки що говорити про те, що у них є якісь можливості для там посилення їхнього угрупування, для того, щоб почати якісь бойові дії зі сторони Білорусі на території України, поки що цього говорити ми не можемо.
Те, з чим сьогодні вийшов Інститут вивчення війни, вони констатують факт, що російський лідер, президент-вбивця Путін, створює умови, передумови для затяжної війни проти України. Так, власне, от припускають аналітики, аргументуючи свої припущення якраз вчорашнім попередженням президента, коли він вийшов і сказав, що оця їхня спецоперація, насправді це війна, може бути тривалим процесом. І це, до речі, мені здається, надзвичайно важливо, що він вже готує своє суспільство. Тобто спочатку вони мали воювати 2-3 тижні, а тепер, каже, це буде тривалим процесом. Але, пане Вадиме, ми ж з вами ледь не з першого дня намагаємося з лінійкою поміряти запаси їхніх боєприпасів, підрахувати кількість їхньої техніки. І чи справді є в них оцей ресурс, на що, власне, сподівається Путін, кажучи про тривалий процес? Чи вони будуть, я не знаю, вже пішки скоро ходити, тому що не залишиться в них сучасної важкої техніки?
Ну, я думаю, що, в принципі, він настроїть своє суспільство на те, що найближчим часом ніякого завершення не буде. Тобто ви повинні слухатись мене і дивіться, він недаремно у зв'язці із зробив цю заяву у зв'язці з тим, що ми здобуваємо нові території, тому що немає більшої радості для росіян, ніж здобуток нових територій. І тому в даному випадку, очевидно, він все ж таки сам не знає, коли він закінчить цю війну, він сам не знає, як це має закінчитись, але, в принципі, приклади інших країн, де він воював або допомагав певним режимам, це, перш за все, Венесуела і Сирія, <clears throat> говорять йому, що можна пробувати тягнути, а далі подивимося, як буде. Тому в даному випадку він, в принципі, не ставить перед собою жодних часових лімітів. На жаль, в принципі, війна іще буде деякий час тривати, але справді запаси у них вичерпні, запаси у них не настільки великі, як це їм самим і Путіну самому здається. І тому, власне кажучи, я думаю, що він до кінця сам не розуміє, що він говорить в цьому конкретному.
Угу. Про себе, якщо згадати, як працювала та ж пропаганда на початку повномасштабного вторгнення, то вони ж розповідали про те, що Київ буде взяти буквально за лічені дні, і що будуть подавлені всі наші вогневі точки. Ну, ви все це прекрасно знаєте. А зараз на своїх ток-шоу, це я кажу вже для нашої аудиторії, яка, на щастя, убезпечена від російського телебачення, вони обговорюють те, що Україна тепер може до Сибіру вдарити. І це дуже цікаво, тому що, в принципі, ми ж їм не погрожуємо, але вони своїх готують, що тепер справді є в Україні озброєння, яке дуже далеко б'є. Пане Вадиме, на ваш погляд, якщо ми оцінюємо це з точки зору інформаційної війни, ми більше виграємо чи програємо те, що вони налаштовують, зокрема, своє суспільство, що тепер справді українська рука може дотягнутися до будь-якої точки?
Це насправді погано для нас, тому що вони таким чином вони ж пробують перевести всю свою інформаційну машину на те, що враг у ворот, і що ми змушені захищатися від проклятого Заходу, який хоче посягнути на нашу територію. Тому, власне кажучи, з цієї точки зору це більш негативно, ніж позитивно для нас.
Ну і ще про різницю між пропагандою та справді словами Путіна. Ми всі прекрасно бачимо, як всі пропагандисти і чиновники від наймілкішого до майже найвищого розповідали нам про ядерну загрозу, про те, що в випадку чого так Росія жахне. А вчора на цій же прес-конференції, про яку ми згадали, Путін сказав про те, що ми не застосовуватимемо ядерну зброю, ми з глузду не з'їхали. Наша стратегія – це удар у відповідь. Тут варто трактувати цю позицію як офіційна згода з тим, що донесли йому світові лідери, і Путін з цим погодився і таким чином показує це. Чи все-таки опиратися на те, що в нас слова Путіна – це, як правило, сказане від зробленого відрізняється на 180?
Ні, ну відносно ядерної зброї я завжди говорив, що він її не застосує. Тобто, в принципі, він просто побоїться це робити. Тому в даному випадку я думаю, що ні про який ядерний удар на цей момент взагалі навіть мови немає.
Про страх, про побоїться. Вчора усі соціальні мережі активно обговорювали план Ноєв Ковчег. Колишній спічрайтер Аббас Галямов розповів про те, що у Російській Федерації вже кілька місяців поспіль готується операція по евакуації їх лідера в випадку програшу війни в Україні до Аргентини або до Венесуели. Там кілька деталів навів цього плану і так далі. Це, пане Вадиме, на вашу думку, конспірологія чи реальний план спроби втекти?
Ну, на жаль, тут я повинен сказати, що це чистої води конспірологія з моєї точки зору. Тобто я думаю, що в такі речі, чесно кажучи, не повірить навіть саме ярий прихильник газети «Совершенно секретно». Тому в даному випадку, в принципі, Путін насправді є величезна мережа бункерів по всій території Російської Федерації. Це правда, абсолютно правда. Він в них ховається, він в них час від часу переховується, він в них буває. Але, ну, напевно, все ж таки є абсолютною міфологією думати, що він збирається приїхати в Венесуелу, яка сама <clears throat> ледь-ледь тримається на плаву.
Ну і ще хотів би один раз повернутися до питань Білорусі. Там депутати в першому читанні прийняли законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу. Хочуть знову повернути статтю «Смертна кара за злочини проти держави», тобто за державну зраду проти військових та чиновників. А чи можна цю дію трактувати як випробування цієї норми на Білорусі в якості тренувального полігону з боку Російської Федерації? Мовляв, ми отут запровадимо, подивимося, як суспільство відреагує, якщо що, запровадимо ще й у нас в Росії. І чи розуміють білоруські чиновники, що в разі зміни режиму їх розстріляють по цій же статті?
Ну, я думаю, що тут, в принципі, є двосторонній рух. Тобто, з однієї сторони, сам Лукашенко ще більше закручує гайки, і тобто йому видається, що замало тих репресій, які робляться зараз в Білорусі. А з іншої сторони, справді, росіянам дуже вигідно, щоб цей закон був прийнятий в Білорусі. По-перше, на цьому фоні вони будуть відтінятися як країна, яка все ж таки ще не прийняла смертну кару. Давайте не забувати, що на цьому ж фоні Путін зробив заяву про те, що він не збирається міняти свою точку зору з приводу смертної кари і її вводити не будуть. Тому я думаю, що тут якраз більше відтінення і подивитися, як далі, як буде реагувати на це білоруське суспільство, як буде на це реагувати і російське суспільство в тому числі.
Дякую, пане Вадиме, як завжди, що розпочинаєте наш ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами цієї миті.